Котенята! Сьогодні незвичне відео, в якому я покажу вам, що таке шеврон для інфрачервоного випромінювання. Шеврон Прапор Британії. Медичні шеврони – це шеврони для інфрачервоного світла. Шеврон очі просто флуоресцентний, але він світиться в будь-якому разі в темноті. Це камера, яка має інфрачервоне випромінювання. Ось так ви бачите здалека всі ці шеврони. В темноті ви їх бачите ось таково. Ось таково ви бачите медичні шеврони. Ось, бачите, темно, але їх видно. Ці шеврони для того, щоб бачити своїх, в темноті, але щоб просто очі їх не бачили, тому що це видно тільки в приборі нічного бачення або в іншому інфрачервоному світлі. Котики, гатіть!